Весна 1995-го. Рупіте потопав у квітах. Вангелія сиділа у своєму дворику, приймаючи відвідувачів з усього світу. Серед них був молодий чоловік з України, актор регіонального театру, якому тоді було 17 років. Він приїхав не сам по собі, а разом із групою київських акторів, які вирішили відвідати знамениту провидицю під час гастролей у Болгарії. Ванга розмовляла з кожним окремо. Коли дійшла черга до того молодого хлопця, вона попросила інших залишити кімнату. Розмова тривала близько 20 хвилин. Те, що вона сказала йому, здавалося настільки абсурдним, що він навіть не записав. Просто запам'ятав як курйоз, про який можна розповісти друзям за склянкою вина. Ванга говорила про зелену барву. Повторювала це слово кілька разів різними мовами. Зелений, зелений, зелений. Потім сказала, що цей колір стане його долею. Що він увійде в історію через цей колір. Але найважливіше було не це. Найважливішим було те, що вона сказала наприкінці. Вона говорила про число 3. 3 роки випробувань. 3 роки, коли весь світ дивитиметься на нього. 3 роки, протягом яких він зрозуміє щось дуже важливе. Щось, що змінить не тільки його, але й майбутнє тих, хто довірив йому свою долю. Але зрозуміє він це не відразу. Зрозуміє тільки на третьому році. Коли все здаватиметься найважчим. Молодий актор подякував, вийшов і забув про розмову. Життя вирувало. Кар'єра в театрі, потім перехід у телебачення, команда КВН, шоу на різних каналах. Зелений колір став дійсно його кольором через прізвище, але це здавалося просто забавним збігом. Ніхто, включаючи його самого, не сприймав слова Ванги серйозно. Роки летіли. 2017-го він створив серіал «Слуга народу», де зіграв президента України. Комедія про звичайного вчителя, який випадково стає главою держави. Глядачі сміялися. Рейтинги зростали. Але це було просто шоу. Просто розвага. Ніхто не думав, що це може стати реальністю. Весна 2019-го перевернула все. Він балотувався на президентських виборах і переміг з приголомшливим результатом. 73% в другому турі. Країна обрала актора, комедіанта, людину без політичного досвіду. Світ дивувався. Експерти скептично хитали головами. Але український народ вирішив інакше. Перші 3 роки президентства видалися складними, але керованими. Внутрішні реформи. Боротьба з корупцією. Переговори про мир на Донбасі.
Пандемія COVID-19. Економічні виклики. Але все це залишалося в межах звичайних президентських обов'язків. Важко, але не катастрофічно. 24 лютого 2022 року все змінилося. О 5 ранку почалося повномасштабне вторгнення. Ракети падали на Київ, Харків, Одесу, десятки інших міст. Російська армія перетнула кордон з трьох напрямків. Світ замер у шоці. Більшість експертів давали Україні 3 дні. Максимум тиждень. Зеленський залишився в Києві. Коли йому запропонували евакуацію, він відповів тими словами, які облетіли планету. Про те, що йому потрібні боєприпаси, а не поїздка. Цей момент став переломним. Не тільки для України, але й для нього особисто. Комедійний актор перетворився на воєнного лідера. Людина, яка розважала мільйони, тепер надихала націю на виживання. Перший рік війни пройшов у режимі виживання. Захист Києва. Визволення Бучі. Битва за Маріуполь. Херсонська операція. Міжнародні звернення. Щоденні відеозвертання до народу. Подорожі до Європи та Америки за підтримкою. Він працював по 18 годин на добу. Спав по 4 години. Схуднув на 10 кілограмів. Другий рік приніс інші виклики. Контрнаступ влітку 2023-го не досяг очікуваних результатів. Боєприпаси закінчувалися швидше, ніж постачалися. Західні партнери почали говорити про втому від війни. Допомога затримувалася. Внутрішні критики голоснішали. Рейтинги, хоч і залишалися високими, повільно сповзали вниз. Третій рік став найважчим. Навесні 2025-го ситуація на фронті ускладнилася. Росія нарощувала тиск на всіх напрямках. Авдіївка, Бахмут, Вугледар – назви міст, де кожен метр землі коштував життів. Міжнародна підтримка, хоч і продовжувалася, супроводжувалася все більшою кількістю умов і вимог. 9 жовтня 2025 року відбулася зустріч у президентському офісі. Закрита нарада з керівниками служб безпеки, військовими командирами, радниками. Тривала вона довше за звичайні 5 годин. Троє учасників потім описували атмосферу як дуже напружену. Обговорювалися питання, які не виносяться на публіку. Питання, від яких залежить майбутнє. Саме після тієї наради щось змінилося. Люди, які працювали з президентом щодня, помітили різницю.
Не в діях, не в словах, а в чомусь глибшому. В очах. У тому, як він дивився на речі. Ніби він раптом зрозумів щось фундаментальне. Щось, що перемикає перспективу. Того ж дня ввечері він провів телефонні розмови з трьома світовими лідерами. Зміст розмов залишається класифікованим. Але одна деталь просочилася через дипломатичні канали. В кожній розмові він використовував фразу про розуміння реальності. Про те, що деякі речі стають зрозумілими тільки після певного часу. Після певного досвіду. 15 жовтня відбулася ще одна подія, яку мало хто помітив. Був оприлюднений соціологічний звіт. Зеленському довіряли 60% українців, але тільки 25% вважали, що йому варто залишатися президентом після війни. Ці цифри розкривали складну правду. Люди вдячні за те, що він робить зараз. Але бачать його роль як тимчасову. Як воєнного лідера, а не мирного будівничого. Для політика такі цифри можуть бути травматичними. Але для Зеленського вони, схоже, стали підтвердженням чогось, що він вже зрозумів. Чогось про місію, яка має межі. Про те, що іноді найбільший внесок людини в історію полягає не в тривалості її перебування при владі, а в якості того, що вона робить за відведений час. Є свідчення, що якраз у той період він попросив знайти записи про візит до Ванги в 1995-му. Група його старих друзів з театру зібралася і спробувала відновити деталі тієї розмови. Один із них зберігав щоденник гастрольної поїздки. Там була коротка згадка про відвідання Ванги, але без подробиць того, що саме вона говорила. Але колективна пам'ять групи дозволила відновити основне. Зелений колір збулося через прізвище і політичний бренд. 3 роки випробувань, якраз минало 3,5 роки від початку повномасштабної війни. Увага всього світу, очевидно. Але що саме він мав зрозуміти на третьому році? Ванга говорила про вибір між тим, що здається правильним, і тим, що справді правильно. Про те, що іноді найважливіше рішення – це рішення відпустити. Не владу обов'язково, а ідею про те, як все має бути. Відпустити власні очікування і довіритися більшому процесу, який розгортається незалежно від індивідуальної волі. Для лідера нації під час війни це неймовірно складна істина. Весь інстинкт каже триматися, боротися, контролювати, керувати. Не здаватися ні на міліметр. Але Ванга, схоже, говорила про інший тип сили. Про силу прийняття реальності такою, яка вона є, не такою, якою ти хочеш її бачити.
Жовтень 2025-го став місяцем, коли Зеленський, за свідченнями близьких, почав говорити інакше. Не публічно, там він залишався тим самим рішучим лідером. Але в приватних розмовах з'явилися нові інтонації. Більше реалізму. Менше ілюзій. Розуміння, що війна може тривати довше, ніж хтось планував. Що перемога може виглядати інакше, ніж уявляли на початку. Це не була капітуляція. Це було дорослішання. Перехід від романтичного героїзму перших місяців до виснажливої реальності довгої війни. Від ейфорії успіхів першого року до тверезого усвідомлення масштабів виклику. Від надії на швидке вирішення до розуміння, що це марафон, а не спринт. 21 жовтня він провів зустріч з ветеранами. Не парадну, а робочу. Слухав, що вони говорять про фронт, про втрати, про те, що потрібно. Одна деталь із цієї зустрічі просочилася в медіа. Коли хтось із присутніх сказав традиційну фразу «Ми переможемо будь-якою ціною», Зеленський відповів інакше. Він сказав, що перемога без збереження людей – це не перемога. Що ціна має значення. Що кожне життя має значення. Для воєнного часу це радикальна заява. Вона означає відмову від максималізму. Визнання, що треба шукати баланс між ідеалом і можливим. Це не означає здачі позицій. Це означає стратегічне мислення, яке враховує довготривалість виснажливого протистояння. Ванга в 1995-му не могла знати деталей майбутнього. Вона не могла передбачити Путіна, вторгнення, конкретних обставин. Але вона бачила щось глибше. Вона бачила траєкторію душі. Шлях від юнацького оптимізму через тріумф до найважчого випробування. І момент, коли людина зустрічається з правдою, яка більша за її власні плани. Що саме зрозумів Зеленський у той період? Ніхто, крім нього, не знає точно. Але ті, хто спостерігає за ним уважно, бачать зміни. Більше терпіння в переговорах. Більше готовності слухати експертів. Менше імпульсивних рішень. Більше стратегічного планування. Не слабкість, а мудрість. Не капітуляція, а зрілість. Історія України пише зараз свою найдраматичнішу главу. Зеленський – головний персонаж цієї глави. Але навіть головні персонажі – це люди.
Люди, які вчаться, які роблять помилки, які дорослішають під тиском обставин, які іноді, на третьому році найважчого випробування в їхньому житті, розуміють правду, яку провидиця сказала їм 30 років тому. Правду про те, що справжня сила не в тому, щоб ніколи не здаватися. Справжня сила в тому, щоб знати, коли стояти, а коли адаптуватися. Коли триматися принципу, а коли шукати компроміс заради вищої мети. Коли говорити «ні», а коли говорити «давайте шукати рішення». Україна воює. Зеленський керує цією боротьбою. Але боротьба має багато форм. Іноді найважча форма – це боротьба з власними ілюзіями, з власними очікуваннями, з образом себе, який ти побудував, але який може не відповідати тому, що насправді потрібно твоїй країні. Листопад 2025-го приніс нові виклики. Зима наближалася. Четвертий воєнний сезон. Енергетична інфраструктура під загрозою. Міжнародна ситуація мінлива. Але щось змінилося в тому, як Зеленський до цього ставиться. Менше паніки. Більше системного підходу. Розуміння, що це довгий процес, який потребує не тільки героїзму, але й витривалості. Не тільки сміливості, але й розрахунку. Ванга не була безпомилковою. Багато її пророцтв не збулися або інтерпретуються настільки широко, що можуть означати що завгодно. Але іноді вона справді бачила щось. Не деталі майбутнього, а характер людини. Потенціал. Траєкторію. І момент, коли ця траєкторія досягне критичної точки. Для Зеленського цією точкою став третій рік війни. Момент, коли первинний адреналін вичерпався. Коли міжнародний захват почав трансформуватися в рутинну підтримку. Коли стало зрозуміло, що швидкої перемоги не буде. Коли довелося зіткнутися з найскладнішими питаннями про ціну, про межі можливого, про те, що означає відповідальність за мільйони життів. Тепер він знає правду. Правду, яку Ванга бачила в 17-річному хлопцеві 30 років тому. Правду про те, що історія вибирає людей для конкретних ролей. Що ці ролі мають терміни. Що величність не в тому, щоб правити вічно, а в тому, щоб виконати свою місію максимально добре за відведений час. А потім мати мудрість відступити, коли прийде час для наступного етапу. Чи закінчиться війна скоро? Ніхто не знає. Чи залишиться Зеленський президентом після війни? Соціологія каже, що більшість українців бачить його тимчасовим воєнним лідером.
Але найважливіше питання не в цьому. Найважливіше питання, чи зможе він використати розуміння, яке прийшло на третьому році, для того, щоб привести країну до найкращого можливого результату. Ванга бачила зелений колір. Бачила 3 роки випробувань. Бачила момент усвідомлення. Все збулося з дивовижною точністю. Що далі? Це вже залежить не від пророцтва. Це залежить від того, як Зеленський використає ту правду, яку тепер знає. Правду про себе. Про свою роль. Про те, що означає справжнє лідерство в найтемніші часи історії твоєї нації. І ви готові побачити, як він використає це знання.